Женщина, вы, вы
Посмотрите, бьет женщину, помощника депутата. У кого есть камеры, снимайте.
Візьміть, зніміть на камеру.
Снимите этих милиционеров.
Зніміть на камеру. Зніміть.
Не, нормально вообще?
Отпустите женщину просто. Просто отпустите э, на улицу.
Чого ви її толкаєте?
На улицу отпустить можно? Женщину.
Зачем ей на улицу, если она не на
Она сверху спустилась.
Подождіть, треба спокійно поспілкуватися.
А що спілкуватися? Вона йде на роботу.
Милиция занимается беспределом. Это громадська приймальня громади.
Це громадська
Це не закрита зона. Пропустіть помічника депутата на робоче місце. Пропустіть активістів громади проти незаконного будівництва по Нікольській Борщагівці.
Зафіксируйте, будь ласка, цей факт.
Міліція збиває помічника депутата.
Вас, бачите, дивіться, внимательно, хто куди толкається.
Да не толкайтесь.
Я вас не толкаю.
Ребята, снимаем
Як ви людину за, вибачте,
За органи хапає.
Надо зробити все.
Що можна далі говорити?
Царапается, Это что такое?
Помічник депутата.
Пускайте людину.
А чому ви її не, не, не пускали?
У нее плакат за пазухой. За пазухой. Выложит плакат, она проходит.
Надо
Это личная вещь. Она что, не имеет права с плакатом пройти?
Вещи, ребята, когда, когда берут за органы, это нормально помощник?
Органы за органы.
А вы знаете, где органы мужские? Вот Женщина только что нанесла сотруднику милиции.
Догадываюсь.
Он врет. Я не вру.
Мы знаем.
А вы посмотрите. Ну так встаньте на колени и посмотрите. Потому что, потому что там вам так не видно.
Ви до неї приставали, мабуть, чи ні?
Приставали?
Ні. Я, я можу пройти?
Ви мене можете знімати мене.
Людей повбивали, а ви
Це є ваша власність. Ви не представник преси.
Запишите, пожалуйста, мне угрожает.
Я вас тоже можу снимать.
Знімайте.
Можна?
Як вас звати?
А ви должны представитися так само, як і я. Я майор Лободюк. Майор міліції. Вот
А далі, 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 далі. Знаєте,
І нехай Кличко до нас вийде.
Паспорт громадянина України, де ви зобов'язані надати роботі.
Який документ?
Громадська приймальня.
Громадська приймальня, це громадська приймальня.
Нехай Кличко виходить до Скільки його шукають?
Громадська приймальня. Я
Що це в нього за безпорядки?
Написав заяву до мера.
Вам потрібно звернутися туди. Громадську приймальню вже
Правильно.
Давайте я громадську приймальню.
Ми хочемо.
Ми пропустили, так, він пішов вже, забрали його, все. Забрали його.